Початок іншого. Всі ми знаємо, що історія свідчить, як ознаменувалися подальші роки після проголошення акту злуки. Почалися репресії, переслідування, гноблення українського народу з новою силою. Це саме ми зараз спостерігаємо. Наполегливою, самовідданою працею наближали ту незалежність, заради якої жили, працювали і віддали своє життя всі наші з вами родичі, близькі, предки, просто громадяни України, українці.
Читати історію, сповідувати історію – це завжди потрібно, але завжди треба запитувати самого себе, а що я зробив для того, що Україна є єдина, нероздільна і соборна.
Пішов у поле орати, сива зозуля стала кувати.
Ой, ти старий діду, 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 дай ми гроші на обід, на обід.
А коли я старий дід, маєш дулю на обід. А коли я старий дід, маєш дулю на обід.